Це один з будівельних гіпермаркетів Дніпра, а це частина його асортименту.
Производитель – город Омск, Красноярський тракт, Росія. Справжній російський куточок в українському магазині під час кривавої загарбницької війни. Просто погляньте, і знизу до гори. Стельова плитка, плінтуси. На цьому стелажі усе російське.
А ще принаймні два види лінолеумів із американськими назвами «Смарт» та «Діскавері», зубна паста «Душистая ромашка», бітумна черепиця та пара стелажів із скловолокном.
Може, російська теплоізоляція допоможе зігріти сотні тисяч українців, що втратили свої домівки через бомбардування терористів.
В цьому будмагазині не гребують торгувати під час війни ані російськими, ані білоруськими товарами, як от декількома видами ламінату та килимами.
Ми підрахували на оцих підвісних стелажах загалом 87 килимів і 11 з них білоруські.
Адміністрація магазину виправдовується.
Що до війни закупівля були, залишки продаються.
Втім, підтверджень жодних.
Закупівля товару вся йде через Київ. Всі документи знаходяться в Києві.
Тобто документів у вас немає?
Та зрозуміти, чи дійсно товар російського виробництва або дистриб'юції, непросто. Олексій Волонтер днями придбав пиво в крамничці на житломасиві Парус й очманів.
Россия, Московская область, город Мытищи, вокзальная площадь. Тут, то есть вообще непонятно, как она сюда попала.
На етикетці жодного слова українською. Виробник начебто Німеччина, але вказані тільки російські й білоруські імпортери.
Понятно, что все люди, ну, все бизнеса должны выживать, но уже как бы полгода прошло. Алло, ребята, что это?
Разом йдемо до магазину здавати сумнівне пиво. Продавчиня візиту знімальної групи не рада.
Чи що це?
Выходите с магазина, вы не имеете права
Ми маємо право.
Почему?
снимать.
Это общественное место.
Нет, вы не имеете.
Это общественное место.
Ви не маєте права торгувати товаром російським.
Если вам не нравится товар, не покупайте его.
Если вы нарушаете закон,
Вказуєте, що за пиво?
Какой
Що це за
вы
закон?
пиво у вас?
спонсируете державу террориста, вы отчисляете туда.
Это вопросы не ко мне.
Лише після виклику патрульних нам вдалося поговорити із керівництвом. Там своя версія походження пива.
Він був предназначений для країни-агресора, для Росії, але з початком воєнних дій він в Росію не поїхав. Він остався на території Німеччини, після чого через територію Польщі потрапив до нас.
Пізніше адміністрація магазину таки надіслала документ про легальне ввезення напоїв. Але залишається питання, чому на пляшці немає інформації українською.
Обов'язково на товарі має бути українською мовою зазначено всі необхідні відомості для споживача, тобто щодо походження, дати виробництва, вмісту товару, складу, з чого зроблено.
Активістка та юристка Христина Головачова пояснює, ще 2015-го уряд обмежив ввезення певних груп товарів з РФ, а в квітні цього року ввів повну заборону на російський імпорт. Втім, є один нюанс.
Якщо товар завезений до 24 лютого на територію України, їм торгувати можна.
Цим і користуються деякі підприємці. Разом із юристкою йдемо до магазину канцтоварів в Нагорному районі. І ось тобі Невська палітра із Санкт-Петербурга, на прилавку російські фарби.
Завод художественных красок. Сделано в Росії.
Також в асортименті є російські книжки. Адміністрація намагається пояснити.
Вони були завезені ще до війни. Ми розпродаємо
Війна в 2014 році почалась.
У нас всі кошти, які йдуть від продажу товарів російського виробника, вони перечисляються на Збройні сили ЗСУ.
А це вже центр міста, магазин настільних ігор. В наявності одразу декілька великих наборів російського виробництва, ба більше жодного маркування українською.
Наліпки немає, яка має бути маркування для України. Тобто це є і дискримінацією по відношенню до українського покупця.
Покупчиня заперечує.
Ось ці ігри, цей великий стенд, оці ігри, тут декілька. Це все ігри на українській мові. Якщо вам потрібні правила на якійсь другій мові, ми можемо їх розпечатати. Це не проблема. Не кажіть, що ми дискримінуємо людей, які хочуть грати.
А на десерт у нас солоденьке, продуктовий на вулиці Шевченка. Тут знаходимо шоколад білоруського виробництва.
Ну тут прямо зібрання, знаєте?
У них таке враження, що Так.
Оце подивіться, комунарка, Біловежська пуща.
А також плитка із огидною червоною зіркою й красномовною назвою «Генеральська».
Таке враження, що я потрапила в Рашастан, де, а особливо, як я думаю, зайдуть військові, наприклад, да, тут служу отчизні.
Але продавчині, вочевидь, не до моралі. Треба ж залишки продати.
Як ви вважаєте, це етично взагалі, що у нас війна йде, такі назви?
Нет, не этично, мы понимаем все, ну.
А чому тоді продаєте? Тут всього 4 плитки, це ж не такі великі гроші, щоб їх прибрати.
Ребята, я с вами не буду общаться. Будет руководство, придет.
Я вважаю просто аморальним торгувати це такими товарами, аморально купувати такі товари. Їх треба бойкотувати.
А от деякі компанії не чекали місяцями, поки російський товар розкуплять, позбувалися якнайшвидше. В цій продуктовій мережі, приміром, російські засоби гігієни та білоруські солодощі віддавали безкоштовно в ЗСУ та ТРО.
Клієнти дуже активно реагували, допомагали нам знаходити якісь такі залишки, які, ну, були непомічені. Такий цікавий момент, що не продавались українські товари, але, наприклад, якщо ковбаса московська або сир російський, і виробники перейменовували їх швидко на якісь інші назви, тому що реально цей товар просто майже ніхто не брав.
Зараз 211-й день війни. Ви б купили зараз російський товар?
Ні, я давно не купую. Я не купую з 2014 року.
Ні в коєму разі.
Чому?
Ну, принципиально.
Юристи кажуть, якщо побачили на етикетці російських імпортерів або дистриб'юторів, це ще не означає, що товар з країн-агресорів, але це може свідчити, що якась іноземна компанія продовжує бізнес на Росії. Тож, щоб остаточно переконатися у походженні товару, можете затребувати у продавця документи.
Щодо походження товарів, сертифікати щодо його якості, і на підставі цих же сертифікатів визначити за номером партії, звідки ж все ж таки його було ввезено.
Також можна перевірити виробника товару за штрих-кодом. Російські починаються з цифр 460 і по 469. А ще існує телеграм-бот, куди достатньо просто ввести назву товару.
Ось подивіться, бот підказує, чи співпрацює виробник із РФ. І якщо так, одразу ж пропонує аналоги.
Юристи попереджають підприємців за торгівлю російськими товарами, які ввезли після 24 лютого, нині серйозна відповідальність.
Це може бути порушення митних правил з накладенням штрафу там до 300% вартості цих товарів, які були оформлені з порушенням. Якщо розглядати в контексті кримінального закону, це може містити ознаки злочину, передбаченого статтею 212, це ухилення від сплати податків.
Під час підготовки цього матеріалу ми написали дві заяви до поліції із проханням перевірити законність продажу пива із російським маркуванням та будматеріалів російського виробництва. Відповідь у наступних матеріалах. І увага до всіх українців: якщо ви теж знаєте, де все ще продають товари з країн-агресорів, обов'язково напишіть про це у коментарях, а ми обов'язково перевіримо разом із поліцією. Владислав Авдієнко, Євген Педашенко, Сергій Озеров, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.